Команда, що приїхала із прифронтової території, здобула перемогу з відривом у п'ять очок. Саме так виступили юні футболісти дитячо-юнацького футбольного клубу «Шахтар» із Добропілля на турнірі «ПРОМІНЬ МРІЇ Cup». Він проводився серед шістьох команд вікової категорії дві тисячі чотирнадцятого року народження на майданчику фізкультурно-оздоровчого комплексу Горішніх Плавнів. Приїзд сюди був довгоочікуваним для команди з Донецької області, яка наразі не має можливостей повноцінно тренуватися.
Тренуємося онлайн, заборонили тренуватися, так як ворог наступає вже дуже близько лінія фронту, нам заборонили тренуватися.
Ну і як хлопці у себе вдома, там якось з м'ячем, так?
Так, хлопці постійно на майданчику грають, так як е, <clears throat> тренеру не роз- не розрішають виходити на майданчик, тільки онлайн. Ну, хлопці збираються завжди на майданчику, самі себе там тренують.
А онлайн які вправи даєте, да- надаєте, там, фізичні, мабуть?
М, Так, підтягування, у кого є тренажер, е, там прес, така фізична вправа в основному. Дуже подобається вигравати турніри, <clears throat> тут атмосфера добра.
Тренерка вірить, що у Добропіллі, яке зараз знаходиться в тридцяти кілометрах від зони бойових дій, ще буде можливість провести повноцінні тренування.
Ми віримо в Україну, все буде добре. <laughs> Будемо ми в Добропіллі.
Дитяча команда з Добропілля продемонструвала блискучий результат, виграла усі свої п'ять поєдинків та показала чудову результативність. У трьох матчах юні футболісти забили суперникам по десять м'ячів.
Я получил кращий гравець турніру. Я получил бомбардира лучшего турнира.
Як вважаєте, за рахунок чого це вдається? Як досягли такого успіху?
За рахунок тренувань. Так.
Так, ну що цікаво на турнірі було? Чи були матчі важкі? Е, Важко було перемогти на турнірі?
Ну, було дуже, ну, нелегко проти Гірника один грати. І Юність.
Як вам тут зал? Е, Як ви вже тут як вдома, так? Приїжджаєте завжди, проігруєте?
Ну, так. Ну, тут а, добре, поле добре.
Розкажіть про команду, як тренуєтесь, як, е, де тренуєтесь? е.
Ну, тренуємося один раз в день по два часа.
«Шахтар» із Добропілля був представлений на турнірі «ПРОМІНЬ МРІЇ Cup» двома командами, в одній з яких разом із хлопцями грали дівчата.
Все сподобалось.
Дуже цікаві враження перший раз. Мені
Футбол вас чим зацікавив?
о, ну, як, ну, мені подобається. Це прикольно. Чи
Виграли десять нуль.
Що запам'ятається на цьому турнірі?
Медаль.
А тобі?
о, команда «Юність», вони дуже класно грали.
Це круто.
Двома складами на турнірі «ПРОМІНЬ МРІЇ Cup» під керівництвом тренера Сергія Пятіна виступали господарі змагань з «Гірника Спорт». Одна з команд із Горішніх Плавнів посіла друге місце. В її активі три перемоги, одна нічия і ще одного разу юні гірники поступилися майбутнім переможцям турніру з Добропілля. У заключній грі змагання команда юних гірників виграла у другої команди «Шахтаря» з Добропілля з рахунком три два. Завдяки чому цей склад «Гірника Спорт» випередив суперника цього матчу та залишив останній рядок таблиці, фінішувавши на п'ятому місці. У складі другої команди з Горішніх Плавнів виступав голкіпер Костянтин Лобко, який розповів про заключну гру.
Шахтар був дуже сильний. Ми їм протистояли, я забив гол. Гол і наші Кирил Пшиченко і, і Андрій забили голи. І ще був матч проти Шахтаря один. Було сложно, десять ноль проиграли, но они були сильнее нас во всем.
Юний голкіпер «Гірника Спорт» розповів, як став у ворота півроку тому.
Я був во дворі з своїм другом Манько Вадимом, і він мене тренував на вратаря. І я став вратарем і захотів стати дуже большим вратарем, як крутые вратарі Куртуа, Мамардашвілі.
Після завершення матчів на турнірі відбулася церемонія нагородження. Кубок за третє місце на турнірі «ПРОМІНЬ МРІЇ Cup» отримала команда «Лідер Кобеляки». Бронзові призери здобули вісім очок, у яких вибороли дві перемоги, дві нічиї та зазнали однієї поразки. Четвертими на турнірі у Горішніх Плавнях фінішували гості з Харківщини з команди «Юність Лозова».
Що цікавого, що запам'ятається тобі на турнірі?
То, що треба в паси грати акуратно, не фінтитися. Е, то, що, е, хорошо.
Як виступили? Чим футбол тобі подобається?
Е, то, що там забиваються голи.
Ми вже не перший раз сюди приїжджаємо. Е, З десятим роком ми приїжджали в тому році, виграли. З чотирнадцятим роком ми приїжджаємо другий раз. І через год уже лучше, лучше, лучше у нас получается. Надеемся на следующий год победить в этом турнире.
На церемонії нагородження командам вручили грамоти, медалі та кубки. Свої трофеї отримали гравці двох команд «Гірника Спорт». У індивідуальних номінаціях були оголошені найкращі гравці кожної команди та ті юні футболісти, які стали володарями призів у своєму ігровому амплуа.